Вітаю вас! Хочу вам нагадати, 1 грудня 1991 року, тобто 31 рік тому, в Україні, точніше в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, так вона і називалася, відбувся референдум, де потрібно було відповісти на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Ви приймали участь в референдумі? Ви особисто? Так що ж ви трендите, я не зрозумів. Ну, якщо ви ні біса ніколи нічого не робили, то я приймав. Так що майте це на увазі. Пам'ятайте цей період і дійсно, скажімо так, ейфорія була неймовірна. По результатам референдуму 90% жителів України, ну давайте українсько-соціалістичної, проголосували за незалежність. В тому числі і Крим. Ні, ну в Криму не 90, там близько 60. Да, в деяких регіонах, що називається, 99, 60. Фактично, ну, за виключенням, ні, Схід теж проголосував фактично такі показники. Майже 90, там 78, 80. Чому? Знаєте, після ГКЧП, а скоріше після того, як 70 років прожили в Совке, Радянський Союз — це жах. Це просто жах. Він, скажімо, він повинен був розвалитись, тому що він всіх задрав. Всіх задрав просто. Всім набрид! Тому що це не країна, це історична помилка. Тому, да, дійсно, на той момент, ну, скажімо так, не тільки ж в Україні, в інших республіках, такий ж референдум в Росії теж саме. Там теж проголосували за незалежну Росію. Ну, там за, як би сказати, Росію самостійно. Да. Така ситуація. Дійсно, на цьому референдумі, ну, я б сказав би так, жителі Української Соціалістичної Республіки захотіли дійсно жити незалежно. Що є, то є. І я вам скажу, знаєте, ну, от, я ж пам'ятаю ці всі події. Знаєте, агітації як такої не було. Ну, зараз там соціальні медіа, інтернет, ні, ну є якби газети, я не заперечую. Але і навіть, ну, в газетах вже стільки всього писали, що вже якось чим-то здивувати важко. Якихось такі пропаганди, що голосують обов'язково, ну, тим паче, звертаю вашу увагу, що з економічної точки зору, з економічної, ситуація була не дуже <laughs> дефіцит. Ну, в Радянському Союзі взагалі був страшенний товарний дефіцит. А в 91-му він ще більше погіршився. Тим паче, вийшло так. Горбачов підняв зарплати, ну, народ же говорить, підняв, ой, добре.
Не дуже добре, стало ще гірше. <laughs> Получилась така ситуація, що товару стало ще менше. Ну, довго не відпускали ціни, зразу говорю, що він зарплату підняв, але ціни все-таки, він то їх підняв, але тільки на деякі товари, основні залишились старі. І дійсно відбулася ситуація, коли люди могли, як би сказати, більше купити, а товари не вистачало, не вистачало. Тому от 91 рік, от грудень запам'ятався більше не референдумом, а магазинами. <laughs> Чергами. <laughs> Да, ой, ой. Це дійсно було, це більш така яскрава подія. Черги в магазинах. Тому що купити, ну от зараз на сьогоднішній момент, дивіться, у нас війна. Ну якщо б тоді в черзі 1 грудня 1991 року, я б сказав би, що через 31 років в Україні буде війна, але ви заходите в магазин, а та мене побили. Ну, по-перше, сказав, що якийсь я фантазер придумав, це неможливо, це нереально, тому що всі знали так, заходиш в магазин, ну майже нічого немає, ну можливо є хліб, можливо є масло, це дефіцит, маргарин, можливо, є, м'ясо, ковбаси нема, тобто, ну, консерви. Ну, тобто, люди заходили по принципу, може щось урвеш. Тобто, вони, от ви зараз приходите, носа в кров. Я цю марку не, меня тут все не подходит. Я, пожалуйста, вот это вот, я не ха. Тоді ви що, сказилися ще? Ну якщо ви ломанулись в магазин, що то продають, хватає. Тому дійсно, я говорю, більша частина українців, ну от в ті часи, коли був цей референдум, вона більше обговорювала товарний дефіцит. Так. Дефіцит був дійсно великий. Тим паче, ну якби Новий рік підходить, а люди обговорюють, ну а що ж на стіл поставить, цього нема, цього нема, да, це була проблема. Хоча референдум, ну, що вам скажу, звичайно, Радянський Союз, говорю, це історична помилка. Він повинен був розвалитись. Його більшовики зробили на штиках. Ну, історія знає багато випадків, не тільки Радянського Союзу. Коли дійсно там якась ватага людей створювала псевдодержаву, і з часом, звичайно, ну, ця псевдодержава розвалювалася, тому що вона, ну, не могла існувати. І от тут аналогічна ситуація, абсолютно. Тобто, я розумію, що дійсно в Росії постійно говорять, що ой, це винний там, Горбачов, це він розвалив. Ні, він не міг нічого розвалити, воно вже було розвалено. А з іншої сторони, так, дійсно ці всі події ще раз показують. Історія завжди виправляє помилки, і вона цю помилку виправила. Ні, зараз можете написати, от як би ви зараз проголосували, за незалежність чи ні. Цікаво. Ну, я думаю, що би навіть, якщо б зараз провели б такий аналогічний референдум, 90% були за незалежність. Розумієте, при всіх негараздах і так далі, життя в Україні до війни, ну війна, відповідно, ж несла свій хаос, Було на порядки, навіть в рази, сотні разів краще, ніж за часів Радянського Союзу. Тому що так жирують українці і до війни. В Радянському Союзі не жирували. Там дійсно ніщенство. А зараз зажрались, зажрались хлопці. Навіть говорю, от війна, але все-таки, ну... Що значить незалежна Україна? Круто, багато, щедро. Так що за незалежність знаємо наших. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.